Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це історія засобів опрацювання інформаційних об'єктів, види сучасних комп'ютерів. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося пристрої з історії розвитку засобів обчислення, покоління ЕОМ електронно-обчислювальних машин і як обрати комп'ютер під потреби. Спочатку це були ручні засоби, пальці, вузли, зарубки і так далі. Далі, відповідно, з'явилися механічні, тобто де вже з'явилась можливість використовувати письмові, друкарські машини і так далі. Далі з'явилися електричні, де вже використовувалась електрика, і електронні – це вже сучасні комп'ютери, які використовують сучасні технології обробки інформації. Ось такий етап коротко пройшли всі пристрої, які нам дали можливість і людству взагалі обчислювати інформацію. Давайте більш детальніше поговоримо про ці пристрої. Самим першим, як я вже сказала, це пальці рук. Зрозуміло, з них почали, загинаючи пальці, рахували, і ви так розпочинали. Отже, відповідно, це можуть бути різноманітні позначки, цифри, знаки, символи і так далі. Мова жестів, ви так знаєте, ви знаєте, передається інформація і так далі. Ось це був самий найперший спосіб, який мав спростити обрахунок. Далі був абак. Тобто це такий спеціальний пристрій, який дав можливість вже позначити певними одиницями, тобто одиниці, десятки, сотні. І він з'явився в V столітті до нашої ери в Давній Греції. За допомогою абака виконувалися нескладні обрахунки, додавання, віднімання і так далі. Сучасний вигляд абака – це рахівниця, яка використовувалась навіть до кінця ХХ століття, і навіть сьогодні ви ще можете побачити десь можливо, на ринку такі пристрої, люди ще використовують такі рахівниці. І я думаю, що ваші батьки вчилися рахувати на такій рахівниці різноманітні числа. Тож ви бачите, наскільки такий простий пристрій, але є дуже вагомий, дожив до ХХ століття, до сьогоднішнього дня ще його використовують іноді для того, щоб обраховувати. Якщо немає електрики, то достається рахівниця і обчислюється. Наступний пристрій – це обчислювальний пристрій Блеза Паскаля. Ще в 1642 році французький математик Блез Паскаль створив першу в світі сумуючу машину, яка могла додавати і віднімати. Звертаю вашу увагу, 19 років, тобто це був видатний вчений, який якраз і створив перший пристрій, який дав можливість, ви бачите, на кільцях виставляти різноманітні цифри, числа, виконувати перші математичні операції, додавання, віднімання. Наступний пристрій, який вніс вагомий внесок, це був вже в 1694 році німецький математик Готфрід Лейбніц сконструював машину, яка виконувала всі чотири арифметичні дії, в тому числі і добувати.
Машина Паскаля могла лише віднімати і додавати, а арифмометр, який вже набув великої популярності в 17 столітті, його вже використовували і для дії додавання, віднімання, множення і навіть ділення. Це був великий технологічний прорив, знову ж таки, все це було на механіці, тому ось так. А наступним був аналітична машина Бебіджа. В 1830 році англійський математик Чарльз Бебідж винайшов першу програмовану, тобто автоматичну обчислювальну машину. Що мається на увазі програмовано? Коли вже на спеціальних перфокартах, там вже відповідно виставлялися у вигляді дирочок різноманітні дані, ці перфокарти вставлялися і машина виконувала обрахунки. Звертаю вашу увагу, що тут було перша програмована машина, вона автоматично виконувала різні дії. Її потрібно, ну, інформацію треба було подати в потрібному вигляді, яку вона може сприймати. Тобто, ну, так як ми сприймаємо мову англійську, українську, то і ця машина в певному виді могла прийняти інформацію, виконувати розрахунки. Перший у світі програміст, який якраз був наставником Чарльза Бебіджа, це Ада Лавлейс, яка стала першим програмістом для машини Бебіджа. Вона ввела в вжиток термін цикл, і робоча камірка, і так далі. Як ви бачите, перша жінка, яка стала якраз і програмістом. Тому не думайте, що лише на сьогоднішній день програмувати можуть лише хлопці і дівчата, і будь-хто може програмувати, хто добре дружить з математикою, фізикою і має аналітичний склад мислення. Наступний пристрій – це табулятор американського винахідника Германа Холлерті. У 1880-х роках американський винахідник розробив устаткування з використанням електричного струму для роботи з перфокартами, яка мала значний успіх при переписах населення в Штатах в 1890-х роках і 1900 році. Тобто це вже була перша електрична машина, яка працювала на електриці. Вона знову ж таки програмувала і працювала на запрограмованих перфокартах, туди вставлялася певна інформація і виконувались певні обрахунки. Як ви бачите, і вже практичні навики знайшлися цій машині, прискорили швидкість обрахунку перепису населення. Наступна, це вже в 1941 році у Штатах Джон Вінсент Атанасов розробив зі своїм асистентом Кліфордом Беррі, створили перший комп'ютер на електронних лампах з використанням двійкового кодування. Він використовував електричний струм, він використовував перший в світі двійковий код. Зрозуміло, він працював на електронних лампах, якщо ви знаєте, є такі електронні вакуумні лампи, вони так ще світяться, можливо, ви бачили такі старі телевізори.
І він світиться як ялинка. І ось така перша машина, яка дала вже працювати на електриці. Це перший комп'ютер. Далі, відповідно, це в 1939-44 роках в Штатах Говард Ейкен у співробітниці з IBM створили обчислювальну машину Mark 1 на електромагнітних реле з автоматичним керуванням послідовністю операцій. Це перший такий великий винахід, хоч він був дуже громісткий, ви бачите на світлині всього-навсього незначна частинка цього комп'ютера, але якраз з'єднуючи через різноманітні проводи, він виконував різноманітні операції, в тому числі і математичні, і будь-які інші. Наступний такий внесок – це була машина ENIAC у 1946 році група інженерів під керівництвом Джон Маучлі і Пресперта Екерта на замовлення військового відомства США створили в 1946 році перший в світі повністю електронний комп'ютер, де вже не використовувались механізми. В попередніх випадках ще використовувалися різні механізми, реле і так далі, а тут вже повністю електронне. Відповідно, швидкість операції роботи, якщо ви уявляєте, що це за комп'ютер, знову ж таки, це був дуже громісткий комп'ютер, швидкість дії – це 5000 операцій додавання і 3000 операцій множення в секунду. Ось такий великий калькулятор, який при тому мав розмір 30 метрів довжину, об'єм 35 метрів кубічних, вага понад 30 тонн, а в ньому ще й використовувалося понад 18 тисяч електронних ламп. Ось уявляєте собі, комп'ютер – це не одне приміщення, не один етаж, який займав такий великий, невеличкий калькулятор, можна сказати. Наступний пристрій – це EDVAC, один з перших електронних комп'ютерів, на відміну від свого попереднього. Ті ж самі розробника ENIAC використовували двійкове числення та збереження програми. Тобто вони взяли ту саму програму двійкового числення і вже збереження програм на спеціальних пристроях, принцип фона Неймана, і з'явилася оперативна пам'ять в таких комп'ютерах. Магнітна стрічка в той час ще використовувалася, не сучасна оперативна пам'ять, а магнітна стрічка замість перфокарти. Ось це також є невеличкий прорив, тому що це був перший комп'ютер із зберігаючою пам'яттю, тобто перший комп'ютер з оперативною пам'яттю. Після таких проривів вже появилися з наступним кроком це персональні комп'ютери, і сюди ми можемо віднести це фірми Atari 1975-му, це Apple 1 1976 році, це IBM PC 1981, тобто це перші персональні комп'ютери, до яких підключалися відповідні монітори, там вводилися команди за допомогою спеціальних тумблерів або клавіатури, і вже оброблялася певна інформація.
Тобто пішли вже комп'ютери не лише спеціалізовані в великих приміщеннях і оброблялися лише конкретні дані, а вже для звичайних користувачів, для користувачів бухгалтерії, для користувачів інших галузей, які дали різноманітні можливості оброблення інформації. Ну і після цього, після таких великих проривів не відбувалося, лише відбулося зменшення, вдосконалення цих технологій, але ота вся структура, про яку ми говорили на попередніх уроках, зберігається в комп'ютерах сучасних, до цього вони і дійшли в персональних комп'ютерах, і до сьогоднішній день лише вдосконалювались і зменшувались в розмірах. Також, в принципі, розвивалася комп'ютерна техніка і в Україні. Під керівництвом Сергія Олексійовича Лебедєва було розроблено машину МЕСМ в 1951 році. Ця машина також набула великої популярності. Як ми розшифруємо, це мала електронна щотна машина, це досить громістка машина, яка могла виконувати нескладні операції. Ну і Віктор Михайлович Глушков, який написав книгу «Основи кібернетики», там цілу науку розглядав, тобто він дуже значний внесок вніс не тільки в розвиток українських електронних обчислювальних машин, а й світовий внесок в розвиток комп'ютерної техніки. Якщо ми візьмемо і підіб'ємо підсумки, то ми можемо виділити 5 основних поколінь ЕОМ, саме 5 пристроїв електронно-обчислювальних машин. Перше покоління вважається десь 1950-1960 вакуумні лампи, тобто основним складовим було вакуумні лампи. Я вже говорила, це такі новогодні, як новогодні ялинки, але вони мали меншу провідність. Наступне покоління стало 1960-65, стали транзистори. Вони зменшилися в розмірі, зразу ж комп'ютери зменшилися в десятки, в двадцятки разів, тому що невеличкий транзистор міг замінити десяток ламп або взагалі розмір вакуумної лампи, яка вміщувалась в розмір дві руки на невеличкий транзистор. Далі, третє покоління, появилися інтегральні схеми. Знову ж таки, ще більше зменшилися комп'ютери, тому що на кремнієву плату можна було наносити плівки різного призначення, тобто маршрути, і до них припаювати різноманітні транзистори. Таким чином, знову зменшилися розміри і дали прискоренню саме обробці інформації, тобто швидше передавалася різноманітна інформація. Якраз сучасні комп'ютери, ми говорили про материнську плату, де кріпляться всі пристрої, ну і процесор, який також виділен в окремо, виділяємо окремо для допомоги цих інтегральних схем. І 1970-ті роки це мікропроцесори, це перша плата Перший мікрочіп, який давав можливість опрацьовувати інформацію. Знову ж таки, опрацьовувати всю інформацію, а всі інші пристрої займалися своєю роботою. Ну і знаючи ось такі основні характеристики, ми можемо виділити основні сучасні види комп'ютерів. Багато. Це, по-перше, стаціонарні та портативні, це і офісні, домашні, ігрові. В залежності від призначення для офісних там нескладні операції потрібні, робота з документацією, тексти, числа і так далі. Домашні — це різного плану, в залежності від того, чим людина займається, ігрові. Ну, без цього ми нікуди не дінемося, але все-таки краще працювати з якими професійними програмами, щоб ви чогось навчалися та розвивалися. І портативні, ну, я думаю, ви знаєте, це ноутбуки, планшети, нетбуки, комунікатори, смартфони і так далі. Тобто, як ви бачите, на сьогоднішній день різновид персональних комп'ютерів дуже багатий, і ви можете вибирати той, який вам потрібний, стаціонарний, який буде стояти вдома, це переносний, це <clears throat> і планшети, і планшетний може бути з невеличким сенсорним екраном, комунікатор, який вміщується в карман і так далі, або смартфон і тому подібне. Тому сьогодні ви обираєте той, який вам потрібний. Але крім стаціонарних комп'ютерів, є комп'ютери спеціального призначення. Тобто, як ви знаєте, що є різні види комп'ютерів, ну, одним із них є такий суперкомп'ютер. Що це за комп'ютер? Це величезні приміщення з великою кількістю оперативної пам'яті, зовнішніх запам'ятовуючих пристроїв, центральних процесорів, які опрацьовують дуже багато і швидко інформацію. До нього можна підключити сотні комп'ютерів, і вони будуть працювати. Принцип технології такий використовується в великих компаніях, тобто стоїть десь великий центральний комп'ютер, суперкомп'ютер, до нього підключаються всі інші пристрої, і принцип глобальної мережі – це такий самий. Будь-який сьогоднішній сайт не може обійтися без такого суперкомп'ютера, тобто де він буде зберігати інформацію, яку ви бачите у браузері, і відповідно завантажувати звідти, відображати вам на екрані. Станом на 2015 рік найпотужнішим комп'ютером у світі був комп'ютер Tianqi 2, створений у Китайському національному університеті оборонних технологій, і він побудований на базі процесорів Intel Xeon із загальною кількістю ядер 3 мільйона 120 тисяч. Тобто, уявляєте, скільки в нього кількість ядер і які дають можливість підходити і отримати інформацію, з якою швидкістю він її опрацює. І знову ж таки, вдома вам такий не потрібен, це вже не є персональний комп'ютер, це є спеціалізований комп'ютер, тобто для певних потреб. Для потреб компанії, для потреб інтернету, порталу, сайту і так далі. А зрозуміло, що лише в потрібних цілях використовуються такі суперкомп'ютери, їх ще можна назвати спеціалізовані, медичні, авіаційні і так далі. І тому.